Бробакс.
Легенда про меч. За мотивами українських легенд. Читає Юрій Дяк. Колись давно цариця російська та її генерал Петро Текелій зібрали всіх своїх воїнів та знищили Січ. Архіви козацькі вкрали та вивезли в Росію, а козацьку старшину та кошового отамана Петра Калнишевського у в'язницю на Соловки відправили. Ох, тоді засумували козаки, та й розійшлися далеко, аж за Дунай. Довго жили порізно, займалися чужими справами, але одного літнього дня до кожного козака прилетів синій птах із золотими крилами і сказав всім козакам йти у місто давньої січової слави і шукати там старого коваля і його ковальню, і віддати йому свої шаблі козацькі. І прийшли всі козаки у те місто, і знайшли старого коваля і його ковальню, і віддали йому свої шаблі. І кував коваль із тих шабель день і ніч великий козацький меч. Кожного дня приходили нові й нові козаки та приносили свої шаблі. Сипалися іскри з-під величезних ковальських молотів. Піт заливав очі коваля, червонів метал у величезній печі. Тим часом вороги дізналися про коваля і козацькі шаблі. Відправили вони до коваля каравани із золотом та сріблом. Прогнав їх коваль. Приїхали до нього гонці. Обіцяли зробити його князем земель та морів. Прогнав їх коваль і далі кував меч. А коли ж меч був готовий, синій птах із золотими крилами зібрав знову усіх козаків разом, підняли козаки меч, і засяяла козацька матір Січ. І боронили козаки цим мечем українську землю і всіх мирних людей на цій землі. Це була легенда про меч за мотивами українських легенд. Читав Юрій Дяк.